Донедавна безпритульні, а тепер мають люблячих господарів. 18 собакам та одному котику знайшли нові домівки. 16 березня в Миколаєві відбулася виставка-прилаштування, яку організувало комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Як пройшов захід та як миколаївці обирають домашніх улюбленців, дізнавалася наша Яна Циня.
Щороку на вулицях Миколаєва опиняється чимало безпритульних тварин. Вже традиційно у Каштановому сквері комунальне підприємство «Центр захисту тварин» проводить виставку-прилаштування. Цього разу тут представлено чимало котиків та собачок, які мріють знайти свій дім. Чи зможуть вони віднайти собі люблячого господаря та як миколаївці обирають майбутнього друга, розповімо далі.
Такі заходи ми проводимо доволі часто. Це виставка-прилаштування тварин, які перебувають саме на нашому підприємстві. А сьогодні тут представлено 50 собак і один котик. Котик вже поїхав додому. А деякі собачки теж вже поїхали додому. Сподіваємось, що їх стане ще більше.
Олександра Купінець каже, що цьогоріч Центр захисту тварин планує проводити такі виставки щомісяця, аби якомога більше тварин знайшли свій дім.
Всі тварини стерилізовані, вакциновані. З тваринами працюють кінологи, і тільки після цього, якщо вони вже соціально добре реагують на людей, на інших тварин, тоді вони потрапляють саме на виставку-прилаштування і прилаштовуються господарям.
Так цієї неділі 18 собак та один кіт отримали шанс на нове життя та поїхали до нових господарів. Серед тих, хто вже знайшов собі чотирилапого друга, місцева жителька Анна.
У нас нема собачки, і ми вирішили з мужем, з чоловіком взяти собачку собі, тому що ми маємо частний будинок, ми маємо де цій собачці, щоб вона гуляла, себе добре почувала. І знаєте як, я не можу пройти мимо того, коли хтось щось вибрасує цих тварин, підкидає, не знаю, до цього забору прив'язує, уходить. Вони такі класні, вони такі ніжні, ну, вони так само і бояться, вони так само і хвилюються, переживають.
Дехто з відвідувачів заходу переконаний, що це не вони обирають улюбленця, а навпаки, він обирає їх. Так сталося з новоспеченою власницею собачки Аліною.
Так як все життя прожили в квартирі і не було своїх животних, а це купили частний дом, і в мене ось Машунечка дуже любить животних, то у нас вже є киця. І приїхали, взяли, спеціально до вас їхали за 50 кілометрів по собачку. Вона вибрала нас, це не ми її вибрали. Ми підійшли, вона підскочила до мене, до дитини моєї.
І ми її вибрали.
Не кожен, хто відвідує подібні заходи, має можливість прихистити тварину. Наприклад, місцева жителька Софія через постійні відрядження не має змоги завести домашнього улюбленця. Однак вона не залишається осторонь і допомагає як волонтерка при проведенні виставки.
Я часто допомагаю, тому що в нас взагалі багато безпритульних тварин в Миколаєві. І бачу, що дуже потрібна допомога, тому ось так от хочеться іноді допомагати.
Для пані Надії ця виставка особлива, бо стала першою у її роботі ветеринарного фельдшера. Жінка поділилася своїми враженнями від заходу.
Дуже захоплююче, захоплювати людей в плані інтересу, що візьміть друга, візьміть собі компаньйона. Це наскільки хороші, приємні емоції, я просто передати вам не можу. Цю звати Джесі, вона дуже гарна, привітлива до усіх. Вона шукає сім'ю, візьміть її. Тобто вона покірна, я не знаю, вона енергічна, вона мені дуже подобається. Я надіюсь на те, що її сьогодні заберуть.
Кожна врятована тварина – це ще одна маленька перемога у боротьбі з безпритульністю. Однак, якщо ви не встигли прийти на акцію, не біда, відвідати Центр захисту тварин можна з 8 до 16:30. Подаруйте дім тим, хто цього так потребує. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».